Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Про що ми сьогодні будемо розмовляти? Відгадайте. Мене п'ють, мене льють, усім потрібна я. Хто ж я така? Вірно, відгадали, вода. Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. Без неї неможливе існування рослин, тварин. Вода – це спутниця всього живого. Там, де є вода, там є життя. І навпаки, де є життя, там є завжди вода. Вода біжить, дзюрчить, переливається, тече в струмочках, в озерах, в річках, в морях, океанах. А в річках і в озерах вода прісна і пригодна для вживання. А в морях і в океанах солона вода, і її люди не вживають. На нашій планеті дуже багато води, але води придатно для вживання мало. А кому потрібна вода? Рослинам, тваринам, комахам, птахам і людині. Людині потрібно, щоб митися, варити їсти, купатися, а також робити загартовуючі процедури. Рослинам потрібно, щоб рости і жити. Тваринам потрібно, щоб пити і купатися. Зараз ми з вами пограємо в гру «Кому потрібна вода». Перед нами картинки, кому потрібна вода, і картинки, кому не потрібна вода, і смужки зеленого і червоного кольору. Кому потрібна вода, будемо викладувати смужки зеленого, а кому не потрібна – червоного. Потрібна вода жабці, рослинам, пташечкам, дітям, тваринам. А кому ж не потрібна? Мебель не потрібна, кулькам, книжечкам не потрібна, олівцям.
Молодці! А тепер ми пограємо з пальчиками. Приготували свої пальчики, поставили пальчик на пальчик. Вправа називається дощик. Дощик накрапає, дощик накрапає, травка росте, травка росте. Дощик накрапає, дощик накрапає, рибка пливе, рибка пливе. Дощик накрапає, дощик накрапає, сміхається сонечко, сміхається сонечко. Дощик накрапає, дощик накрапає, виглядають малюки у чисте віконечко. Молодці, діти! Зараз ми з вами станемо маленькими слідопитами і будемо досліджувати властивості води. Тому що природу вивчають за допомогою дослідів. Візьмемо склянку з водою і понюхаємо, що ми відчуваємо? Нічого, тому що вода не має запаху. А ще вода не має смаку. А ми зараз перевіримо. У мене є цукор. Коли ми додамо в воду цукор, він розчиняється. І вода стане якою? Вірно, солодкою. В мене є сіль. Додамо сіль. Як ви думаєте, якою стане вода, коли сіль розчиниться? Вірно, солоною. А де у нас вода солона? В морях і в океанах. А якщо добавимо лимонну воду, вода стане якою? Кислою. Вода чиста й прозора. Як узнаємо, коли ми в стакан з водою покладемо ложку. Ви через стакан бачите ложку? Так, тому що вода прозора. А що станеться з водою, коли ми додамо фарбу? Ану, давайте подивимось. Добавимо білу фарбу. Розмішаємо. Вода стає білою. А коли ми додамо жовту, Ой, вода стала яка гарна, жовта. Вода змінює свій колір. А ще вода тече і не має форми. Проведемо експеримент. Для цього експеримента вам потрібно вдома клейоночки. Я наливаю водичку. Ой, якої форми. Зараз пальчиком ми зробимо сонечко з водички, тому що в нас група «Сонечко» і обігріває всіх дітей. Куди я провожу пальчиком, туди тече й водичка. Ой, яке гарне у нас вийшло сонечко. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Ми сьогодні з вами розмовляли про воду, про властивості води, робили досліди. І ви запам'ятали, що вода – це рідина, без запаху, без смаку, без форми, вона тече. А вода – це просто диво, як прожити без води. З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. До побачення, малята, до нових зустрічей!